Всім привіт! Я сьогодні буду знімати Roblox, і ми сьогодні пограємо в Murder Mystery два. Секунду. Коротше, я вже зайшов. А, вже катка почалась. Ну ладно, почекай. Я поки поставлю відео на паузу. І буду чекати, поки закінчиться катка. Коротше, предыдуща карта закінчилася. І, коротше, коли я дивився за наблюденням, то оця дівчинка в чорному, в чорно-білому, то вона якось зробила двойний прыжок. Я не знаю, як це вона зробила так. Може, чити якісь, бо я, от дивіться, нажимаю два рази, але я тільки один раз пригаю. Вона пригнула, і другий раз, коли нажала прыжок, то вона вже перекрутилась. І. О, і шериф! Блін, треба бути обережно. Буду тут стояти, дивитись за всіма. Головне, щоб до мене не зайшов murder myst. Ну, убийца. Я, коротше, буду дивитися. Ой-ой-ой. Я боюсь, що зараз до мене з- прийде убийца. <gasps> Господи, це помідора. Пішла. Пішла, пішла, пішла. Я не понимаю, хто убийца. Э, а чо я вмер? Не поняв. А чо я вмер? В смысле? Ребят, что произошло? <laughs> Чо я програв? Так, а хто вообще був убийца? Чо я вмер, я до сих пор не понимаю. Ага, значить, убийца не показується. Так, це шериф. Блін, а чо я вмер, я до сих пор не поняв. Ось, бачите, якось вони роблять двойний прыжок. <gasps> Усьо, убийца в оранжевому. Жесть. Що оця? А, ні, оця. Капець. Блін, так хочеться бути мардером. Ой, убійцею. А все, якщо. Якщо до тої хтось підійде, то. Да, вона заріже його. Вона просто не буде відходити. Смішно, пістолет, кемпінг, кемпінг.
Значить, ще є три игрока і одна, один ма- март. Смішно піст. Що він хоче? Да, где? Где-то. Що вона робить? І що, скучно? А, там хтось є. Господи, як він сидить. Увидимся. <laughs> А що, два игрока вже? Ой-ой, <laughs> їх двоє. Жесть. Брат. Ну, ще, ку... ще хтось був. В смысле, чого я не бачу його? <laughs> Він помідорами в неї кидається. О, він сховався, вона його не бачить. Чого не бачить? А все, вони програли. Можете вже виходити. А, він взяв пістолет. Не дум... Ну, що у них не буває? Що произошло? І. Блін, так нечесно. А чого я вообще вмер? Це що, якийсь баг? Подписчики, напишіть в коментарях, бо я щось не понимаю. Я вроде бы. Чо я вмер вообще? Сила. Смешно или ниндзя? Сейчас напишу. Нин. Ниндзя. Это намного лучше. У только ноль, один, ноль, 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 ноль. У меня спешка. Вы задолбала, невиновный. Ой, це що таке? О, я можу стати одним із цих заключених. О, а мене ніхто не знайде, бо не знає. Коротше, буду стояти. Ой. А що, тут пусто? Да, тут пусто, я тут, коротше, буду стояти. Illumination. Коротше, я сюди стану. Ух ти, тут є тайний проход. Я не знав. Буду знати, тут буду ховатися. Я сюди стану, це буде, ніхто не буде навіть подозрівати. Хоча, може, хтось знає, що тут нема. А можна понаблюдати? Нельзя. О, нашел, походу, убийцу. Я, короче, уйду.
А! Убийца в жовтому. Хто стріляє? Кстати, подивіться ничку одну. Я її недавно знав. Ось отут. О. Це ничка така є. Господи. А! Блін! Капець, шериф живий хоча б. А ну, убийца. І все. Да, вона тільки. Блін, походу шерифа вбили. А, вона шериф. Що? Убийца невидимым став. Це чити якісь чи що? Господи, ми щас програємо з таким шерифом. Ми не, ми не виграємо день, якщо з таким шерифом. Воно взагалі старається його вбити чи ні? Господи, еле-еле ми це зробили. То, хто була вроде бы мардером, вона стала шерифом. Ура, герой! Герой спас день. Ура, герой, дякую. <laughs> Стоп, а чого він спас, якщо це вбила, але він спас. Не дуже поняв, ну ладно, пофіг. Быстро карту вибрати. Оцю? О, оцю виберу. Все одно та буде. Ладно. Ніхто не захотів вибрати ту карту. Ладно, пофіг. Конфеты та жемчужный свет. Що там вони переписуються? Вообще, в мене питання, який шанс стати. Ой, який шанс стати вообще убійцею? Це який шанс? Міліпусічний. Я боюсь, що зараз ця дівчинка буде мардером. Чого я не втік? Це сама швидка смерть в грі. Хто шериф? Давайте подивимося. Хтось вообще АФК? О, шериф це він. Та що він його вб'є? Коротше, ребята, вроде бы, як я поняв, що якщо шериф вбиває. А, в нього над головою надпись шериф. Прикол. Коротше, ребята, я думаю, це, що якщо шериф вбиває і, ну, невиновного, то типа. То типа він вмирає. Бо я щось стрільнув, маб- і я стрільнув невиновного і ка- якби програв.
Короче, буду дивитися за убійцем. Чого їх так мало? Все, останній игрок. Чого їх... А чого так мало було ігроків, я не поняв. Ну, чого ти пістолет не охраняєш, объясни? Якщо він візьме його, він візьме його. Він же так і зробив, походу. Чи ні? Коротше, поставлю відео на паузу, коли закінчиться ігра, продовжу. Коротше, ми програли і вбили, коротше, игрока. Буде прикольно, якщо цей телевізор знов стане шерифом. Нет, потому что ты скажешь мне добавить. Хорошо, сейчас скажу. Добавить. Добавить. <laughs> Просто прикалываюсь. <gasps> Ух ты, я убийца. Окей. Э, де цей? Окей, ладно. А. Мене тут не було і не буде. Привіт, шериф. Це що таке? Це що таке? Що, когось хочуть зарізати? Тут хтось вже валяється. Ладно, що я це знаю. Що це таке? <gasps> Ондо він. Я буду ходити біля нього, бо щоб не вбили мене. Ай, ладно, пофіг. Попадеться — вб'ю, не попадеться — не вб'ю. Тут взагалі є якийсь таймер? Ого, скільки тут монеток. Бросок.
Де шериф? Скаже, я не дуже вмію ножі кидати. Та, я когось зарізав. О, я зарізав шерифа! А я тут буду, все. Ха, мінус. Пішов звідси. Е, а як він в воздусі літає? Шоп, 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 шоп. Просто дайте його вбити. Блін, а майже виграв. Капець. Ой, це що? Ну, блін, я програв. Я говорю, я не дуже вмію грати. Блін, так хотів, не програв, що? Хотите что-нибудь за печенье с сердечкой и хромы? Чё? Что она вообще говорит? Я вообще не понимаю. Пофіг. Короче, думаю, відео буде йти двадцять минут. Ну, може п'ятнадцять. Ні, буде йти п'ятнадцять, так що думаю, ще одна каточка і все. Ні, ще одну просто каточку зіграємо. Так, де карта? Бой не йде, карту не дає. Е, карту вже вибрали? Чого? Я не виновний. Як всегда. Когось вже зарізали. О, прикольна карта. Що происходит? Я боюсь, що жовтий убийца. А! Блін, зарізали. Коротше, я поки поставлю відео на паузу. Коротше, коли закінчиться, я продовжу. І покажу, хто виграв. Коротше, катка, я тільки виключив, і тут вже він виграв. Коротше, дивіться, що ви побачите. Шериф програв. Ну, ладно. Ми вижили, я вижив хоча б двадцять три секунди. Ну окей, до свидания. Буду заканчивать видео. Всім пока. І ще раз подивіться на мою шляпку. То, що на ній є. Коротше, всім пока.